Значить так, наступну історію треба розповідати всім, хто під дією пропаганди в Російській Федерації геть втратили здоровий глузд і хочуть таки укласти контракт із армією окупанта.
Угу.
Чоловік з Тамбовщини, Тамбовський край, батько десятьох дітей, пішов на війну, аби прогодувати родину. Він вирішив, що мусить так зробити, бо в його селі роботи не було.
Угу.
Повоював він три дні і повернувся додому в завареній цинковій труні.
Ну, файно.
А коли дружина сіпнулась за гробовими, їй відмовили, бо з'ясувалось, що її чоловік загинув не від ран на полі бою, а в тилу за загадкових обставин.
А, так от. А от домогтися хоч якихось роз'яснень жінка, ну, ясна справа, що не змогла. Чоловіка поховали на гроші сусідів, і залишилася вона з десятьма дітьми сама.
Десятьма!
І от такі історії можна нині почути на болотах. Порядку там, в принципі, як не було, так і немає. Нема на що розраховувати. Тому не дивно, не дивно, що там і цього тижня <laughs> вибухало, палало і падало. Найцікавіше ми зібрали в нашій традиційній дайджест. Дивимось.
Українські дрони знайшли дорогу до одного з найбільш охороняємих ен пе зе Росії у Кірішах в Ленінградській області. Це другий за потужністю нафтопереробний завод в ер еф. Кажуть, що це особистий актив родини Володимира Путіна, хоча і оформлений на підставних осіб. Якщо це правда, то заробляти диктатор стане менше. Через пошкодження обладнання виробництво нафтопродуктів у Кірішах скоротилося майже наполовину.
У Росії більше не робитимуть бензину.
Цей момент все ближче. Ось безпілотники підпалили нафтобазу біля Смоленська.
Смоленськ хоч встиг заправитися?
Півтори тисячі кілометрів від кордонів України пролетіли пташки, щоб поцілити два нафтопереробні заводи в столиці Башкортостану – Уфі. А за кілька днів дрони повернулись до республіки та підпалили нафтохімічний завод в місті Салават. Вразили також ен пе зе в Саратові. Якщо немає палива, то і логістика для його транспортування не потрібна. Так подумали наші оборонці і вдарили по найбільшому нафтоналивному порту в Балтійському морі – Приморську. Вразили кілька нафтоперекачувальних станцій, причали та два танкери. Через дрони в регіоні знову не піднялись в небо літаки. А залізничне сполучення в області зупинилось через диверсію партизан. На різних ділянках з рейок зійшли два тепловози.
Підірвали також залізницю в Орловській області, через що відбулись затримки потягів.
Залізниці взагалі не має бути. Це ж західне, нескрепне.
У Владивостоці розвідники ліквідували військових, причетних до злочинів в Україні. Офіційна влада агресора назвала це вибухом газу.
В них на все одна відповідь – газ. Уже звикли.
В Пермській області дрони прикурили хімічний завод. Оборонці також били по прифронтовій Брянщині та Курську. А це горить хлібзавод в Ростовській області. Той самий унікальний випадок, коли дійсно загорілась суха трава. Якщо вірити їх чиновникам, то ця трава – справжнє прокляття для Росії. Ось і в окупованому Криму не вгледіли пожежі біля Феодосії. Не суху траву, а склад боєприпасів підпалили оборонці в окупованому Луганську. В Кадіївці вдарили по розташуванню ворожих військ в бізнес-центрі. А в Донецьку били по ворогу в районі заводу транспортного обладнання. На окупованих територіях триває паливна криза.
Бензинові та газові заправки підривають, на деяких бензин по талонам. Ситуація на окупованих територіях жахлива. Ціни задрали в два-три рази.
Відсутність палива, води та інтернету на болотах компенсують крінжовою пропагандою. Ось так виглядає циркова вистава в столиці окупанта. Так тонко натякнути населенню, що власна армія клоуни, могли лише на Росії.
А як на мене, все виглядає логічно і органічно.